Проспект Металургів – одна з головних артерій Запоріжжя. Щодня сотні людей перетинають її дорогою на роботу чи навчання. Але чи встигнуть люди, які чекають тут свій транспорт, за лічені хвилини знайти укриття під час повітряної тривоги? Зараз про це й дізнаємось. Ми будемо рахувати шлях від зупинок громадського транспорту біля металу і почнемо з боку Заводського району. Якщо ви йдете з боку Заводського району, поруч укриттів немає. Щоб дістатися найближчого, треба перейти дорогу. Найближчий по цій стороні варіант – це Сільпо на Металургів 8. Це нульовий поверх житлового будинку. Тобто якась безпека тут може бути під час тривоги. З іншої сторони дороги ситуація краща. На карті мерії зазначено два найпростіші укриття: на проспекті Металургів 11 і на проспекті Металургів 9 у міській лікарні номер 3. До проспекту Металургів 11 можна дійти менше ніж за одну хвилину. На карті мерії тут вказано, що є укриття, але двері зачинені і щоб війти, треба електронна картка. До другого укриття йти менше ніж 5 хвилин, але укриття тут є і воно у вільному доступі. А що робити, коли ви їдете з правого берега через Дніпрогес? Тут поруч укриттів немає, хіба що можна ховатися у під'їздах будинків поруч. Але якщо пощастить, і під'їзд буде відкритий. Те саме стосується і зупинок у напрямку Перемоги та Хортицького. На карті укриттів від мерії порожньо. Трохи краща ситуація, якщо ви опинилися біля металу, але вже на проспекті Соборного. За даними карти мерія, тут є два найпростіших укриття – на проспекті Соборного 218 та на проспекті Соборного 216. Тут повинно бути укриття, але щоб до нього потрапити, треба як мінімум мати ключі від домофону. Та сама історія. Ми пройшли вздовж усього будинку, але позначки про укриття немає. З іншого боку дороги є лише одне укриття на проспекті Соборного 177. До нього йти близько 5 хвилин. Ми пройшли вздовж усього будинку, але укриття так і не знайшли. Як варіант, можна сховатися у підземних магазинчиках, які є у цьому ж будинку. Ми пройшли усі зупинки біля металу і перевірили укриття, які вказані на карті мерії. І найважливіше, яка реальність. Із 5 укриттів лише одне відкрите і доступне. Усі інші лише на папері.